Вашій увазі будинок у селі Братківці, що на Прикарпатті, загальною площею 47 квадратних метрів та ділянкою площею у 7 сотих. Будинок виконаний з цегли та має перекриття. Дах шиферний, замінені вікна на металопластикові, трьохкамерні, що додатково зберігає тепло взимку. Територія доглянута, огороджена по всьому периметру. У будинку дві кімнати, кухня, суміжний санвузол. Є косметичний ремонт, який за потреби можна переробити. Стоять лічильники на світло та воду. Меблі залишаються. Біля будинку є криниця з насосом. На території є літня кухня з ремонтом та дві споруди, які можна використати як гараж, дровідню, загон для тварин або ж для зберігання господарського інвентарю. За будинком є територія для вирощування дерев та рослин. Город, який розділено між вами та сусідом. Поруч з будинком зупиняється транспорт, магазини, аптека і відділення нової пошти. На відстані 45 кілометрів розпочинаються гори Карпати з чистим та гірським повітрям та джерелами. У самому селі є ставок для вашого відпочинку. Для огляду та деталей переходьте за посиланням до телеграм-каналу та не забувайте підписатися. До вашої уваги продаж добротного будинку у селі Вербова Тульчинського району Вінницької області. Будинок має гарне планування. Побудований з цегли, утеплено рідким пенопластом, пеноізолом та 10 см самого пенопласту. Дах шиферний, міцний цегляний фундамент, вікна замінено на металопластикові, вхідні броньовані двері. Є кондиціонер та супутникове телебачення. По вулиці протягнено кабель інтернету. Загальна площа будинку 86,6 квадратних метри. Три кімнати. Велика та простора кухня 17 квадратних метрів. Це мрія кожної господині. Має нову фурнітуру, вбудована духова шафа. Є місце під посудомийну машину. Паркет з лінолеуму та натяжної стелі.
Санвузол суміжний з великим гідробоксом та пральною машинкою. Обкладено повністю плиткою. Три спальні – гостьова, дитяча та ваша. Всюди ламінат. Виліплені стелі з гіпсокартону та переклеєні шпалери. Коридор перекрито деревом і має велику шафу-купе на всю стіну. Проведено комунікації у вигляді електропостачання, газопостачання, централізована вода, вигрібна яма. На вулиці є колодязь біля ваших сусідів. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. В будинку встановлені лічильники на світло, газ та воду. Розпочато будівництво господарських споруд – гараж, літня кухня, сарай та погріб. Все на стадії ремонту. Найбільше добудована літня кухня, в яку вже проведено світло та воду. Просторий двір, засіяний травою. Біля будинку привезено камінь для побудови доріжок. 31 сотка приватизованої землі. Земля родюча, оброблялась. Навколо будинку бетонний паркан з воротами для заїзду автомобіля. До найближчого міста всього 4 кілометри. Є зупинка транспорту у 3 хвилинах ходьби. У селі є два кіоски та дитячий майданчик, побудований жителями, школа та садок, які знаходяться у місті. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення. Вашій увазі затишний будинок у селі В'язівок. Від міста Лубни всього 5 кілометрів, Полтавська область. Загальна площа будинку 70,6 квадратних метра. Земельна ділянка складає 60 соток. Будинок і земля приватизовані. Опалення у будинку газове та пічне. Будинок побудований у 2000-х роках з цегли та має шиферний дах з новими стічними трубами. Всюди встановлено металопластикові вікна. На подвір'ї багато квітників та хвойних дерев. Є садок з яблуками та вишнями. Вся територія навколо будинку засіяна травою та вимощені дорожки з каменю. Біля будинку є погріб та цегельне складське приміщення для інвентарю або господарства. Будинок огороджено парканом з дерева зі сторони сусідів та металопрофільним парканом з каменю з вулиці. Є зона відпочинку у вигляді мангалу зі столом. Всі комунікації підведені.
На території також є криниця. У будинку зроблено ремонт. Частина будинку мебльована. Все залишається. Суміжний санвузол. На кухні нові меблі та встановлено пральну машину. Одразу проведений інтернет. Сам будинок складається з 4 кімнат: кухні, санвузла та коридору. Кімнати великі та світлі. Так як будинок знаходиться за 5 кілометрів до міста, то поруч з ним є зупинка транспорту, магазин та аптека. Школа та садок знаходяться у місті. У іншому кінці села знаходиться річка, у якій прилаштована зона відпочинку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити всі нові будинки. Продається будинок у селі Бирлівка Гайсинського району Вінницької області. Будинок має один поверх та займає 100 квадратних метрів з площею ділянки у 7 соток. У будинку є 4 кімнати, кухня, коридор та суміжний санвузол. Весь будинок з хорошим ремонтом. Всі вікна та майже всі двері замінені. Електрика вся нова. Кожного тижня є вивіз відходів. Будинок буде продаватися без меблів, через це ціну зменшено. Вся підлога виконана з ламінату, переклеєні шпалери, стелі пофарбовані. За потреби можна замінити декілька міжкімнатних дверей. У будинку є власна котельня, що неабияк зекономить кошти на опалення взимку. Вода централізована. Також на території є колодязь для господарських потреб або ж на випадок, коли вимикають воду. Дах перекрито шифером. Проведено кабельне та цифрове телебачення, швидкісний інтернет. Сам будинок цегляний і утеплено пінопластом всього один рік тому. Повністю зроблений двір плиткою, багато зелених насаджень, дерев та різних квітів. На території є підвал та декілька підсобних приміщень. Є сад з плодовими деревами та невеличкий город. Навколо будинку все огороджено парканом з металопрофілю та на кодовому замку. Тиха та затишна вулиця. Від центра села всього 7 хвилин пішки. Поруч є магазини, школа та садок. У пішій доступності знаходиться парк, озеро та річка. Для ваших запитань обов'язково переходьте до телеграму. Та не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові оголошення.
Сьогодні на огляді продається двоповерховий будинок загальною площею в 120 квадратних метрів у селі Щербинці Чернівецької області. Домогосподарство складається з окремого будинку з підвалом та окремої літньої кухні. Кухня капітальна з усіма зручностями. Дуже доглянута ділянка землі перед будинком. Є місце для заїзду автомобіля, устелена тротуарною плиткою. Невеликий палісадник з квітами та зелений газон з декоративними рослинами знаходиться перед будинком. Добротний будинок, до якого ведуть обкладені камінням сходи та броньовані двері. Дуже теплий новий дах. Усі вікна металопластикові. У будинку виконано капітальний ремонт. Рівні підлоги, стіни та стелі. Все виконано в пастельних бежевих відтінках з використанням лінолеуму на підлозі. Опалення від газового котла. У будинку залишається вбудована кухня, шафи, інші меблі та техніка. Все за домовленістю. Все у робочому стані. Це чудовий район села, поруч якого є все необхідне: школа, дитячий садок, лікувальні заклади, магазини та зупинки громадського транспорту. Також у пішій доступності парк та озеро. Гарний зв'язок з сусідніми містами та селами. Постійно курсують автобуси. Для ваших питань та детальної інформації переходьте до телеграм-каналу за посиланням. Та обов'язково не забувайте підписатися на канал.